Запрошуємо до нас на майданчик оглянути і придбати для себе один із автомобілів. Зодчих 56, фасад Кільцевої, знаходиться майданчик. Ось так він з прапорцями, ви можете його дізнатись. Ну що ж, є крутий кросовер в продажі, це Lincoln Aviator. В самій-самій топовій зарядженій комплектації Black Label. Да, це тупо самий-самий топчик. Ціна на автомобіль 52 тисячі доларів. Є і топовий Dodge Ram. Тут у нас 142 тисячі доларів ціна, тому що є один нюанс. Це комплектація TRX. В цій комплектації ці пікапчики стільки коштують. Мерс з Європи, GLE, 29 тисяч доларів, дизельний. Ну і що ж, Ford Edge, який ви бачили у нас на станції, який готувався, який мав невеличке пошкодження по лівому задньому крилі, вже знаходиться на майданчику. Ви можете його тут оглядати, купувати. І ціна на автомобіль 24 200 доларів, плюс невеличкий торг. Хороша комплектація з панорамним дахом, мінімальними пошкодженнями і гарантія на ремонт. Ви вже, як бачите, офіс працює, автобус запустили, менеджери тепер сидять тут, можуть з вами поспілкуватися. Працюють у нас послуги автопідбору в Україні. Зараз наш експерт Саша перевіряє один із автомобілів на майданчику для нашого замовника, тому що зацікавив ось цей джип Renegade і замовили огляд. Хочу сказати, що огляд замовляти по автопідбору в Україні з нами можна будь-якого автомобіля в Києві, можна виїзди робити в найближчі регіони. Ну а також ви можете і замовляти огляд будь-якого автомобіля у нас на майданчику. Тому що Саша буде дивитися і дивиться ці автомобілі як незалежний експерт. Тому що відділ автопідбору, відділ по продажу автомобілів, відділ по ремонту і відновленню автомобілю, відділ по авто із США – це всі різні відділи, які працюють окремо. Тому що, наприклад, наша станція знаходиться ось там за БРСМом, Кільцева 4Б. І ми так все налаштували таким чином, що навіть якщо потрібно скористатися послугами автопідбору і перевірити автомобіль у нас на майданчику, це буде незалежна оцінка. Ну що ж, в цю суботу ми відвідуємо Київський Чапаєвський авторинок для пошуку для наших клієнтів уже автомобілів, які замовили автопідбір в Україні. А якщо ви хочете замовити і для себе, чекаємо на ваші дзвіночки, підберемо вам кращий.